Критерії роботи комунальних підприємств визначають самі мешканці міста Черкаси, і дуже велике значення в тому, як працюють ці комунальні підприємства, залежить від керівників цих підприємств. Скажімо так, що з часом керівники змінюються, а, як правило, працівники вони залишаються. Вони знають свою роботу, до них, як правило, претензій не може бути, тому що їм це сказали, треба зробити, вони це роблять. Це не робить, вони не роблять. Тому в даній ситуації, якщо ми кажемо про місто Черкаси, то, на мою думку, на даний час не існує фахового підходу до призначення керівників комунальних підприємств, бо за певний час не було проведено жодного тендеру, конкурсу, а все відбувається тільки, якщо це кум, брат, депутат, сват, наближений до міського голови. Чому до міського голови? Ну, в першу чергу, тому що безпосередньо міський голова підписує контракти з керівниками комунальних підприємств, де безпосередньо є там строчка цьому контракту, заробітна плата та премії. Відповідно, певний час проходить і люди бачать по деклараціям, що середня, скажімо так, найвища заробітна плата керівника комунального підприємства – це близько 5 тисяч євро, а в середньому у інших десь близько 3 тисяч євро. Тобто ми можемо собі дати таку повну оцінку фінансової складової цих контрактів, що від 3 до 5 тисяч доларів, євро у нас керівники комунальних підприємств отримують заробітну плату. Чи відповідає ці гроші займаним посадам, на мою думку, ні. Тому що, як правило, це так, є така кругова порука, коли депутат є керівником комунального підприємства, тримається за свою посаду, він буде максимально догодити всім рішенням, які буде виносити міський голова. І відповідно, коли міський голова, ну, як приклад був з бюджетом, да, оце каже, я ж не голосував за нього, да, але ж депутати, це все винні депутати, тому що вони проголосували. Але це така, знаєте, полуправда. Да, він за неї не голосував, але у нього було повне право зупинити рішення сесії. Як він це і робив неодноразово, коли Продовжував забудову набережної міста Черкаси. Тому в даній ситуації вже основний критерій, що депутат не може бути керівником комунального підприємства, тому що це абсолютно залежна людина від міського голови. Все. І потім вже відбувається маніпуляція. Комунальні підприємства стають дотованими при умові поганого менеджменту керівника цього комунального закладу. Тому в даній ситуації по кожному комунальному підприємству треба розбиратися окремо, і цим мають займатися безпосередньо ті ж самі депутати, той же самий міський голова, які є менеджерами, які управляють містом Черкаси. Да, це є недоречно дотувати комунальні підприємства. Можливо, дотувати якісь направлення, да. Ну, скажімо, на мою думку, ми ще зіштовхнемося дуже серйозною проблемою, як взимку освітлення. І нічого в Черкасах абсолютно не робиться для того, щоб мешканці міста були взимку з тим же освітленням, гарячою водою тощо. На мою думку, вже на початку цього року вже треба було з'ясовувати питання щодо сонячних панелей, щодо інверторів, щодо акумуляторів, які будуть надавати, коли не буде світла цього. Але ж ніхто навіть про це не балакає, бо це є невигідно, це є затратна частина, яке місто має через комунальні підприємства надати для мешканців нашого міста, і це є невигідним для влади. Тому в даній ситуації таку дотацію, я розумію, що її треба робити, але ж все це залежить від влади, тої команди, яка зараз знаходиться в місті Черкаси.